Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Сьогодні ми навчимося підносити раціональний дріб до степеня. Згадаймо таку властивість степенів з цілим показником. N-ний степінь частки а і b. Це дорівнює а в степені n поділити на b в степені n за будь-яких ненульових а і b та цілого значення n. Наприклад, 2 п'яті в степені 3. Це дорівнює 2 в степені 3 поділити на 5 в степені 3, тобто 8 125. Піднесімо тепер число мінус 3 четвертих до степеня 2. Якщо підносимо від'ємне число до парного степеня, то отримаємо додатне число. Тобто це дорівнює 3 в степені 2 поділити на 4 в степені 2. Отримаємо 9 шістнадцятих. І також піднесімо мінус 1 другу до степеня 5. Якщо підносимо від'ємне число до непарного степеня, то отримаємо від'ємне число. Це дорівнює мінус 1 в степені 5 поділити на 2 в степені 5, або ж мінус 1 32. Також пригадаємо таку властивість. Степінь у степені. А в степені m і все це ще в степені n дорівнює а в степені m помножити на n за ненульового а та цілих значень m та n. І не варто забувати цю властивість. Добуток а на b в степені n дорівнює а в степені n помножити на b в степені n за будь-яких а і b нерівних нулю та цілих значень n. Наприклад, піднесімо вираз 2ab квадрат до степеня 3. Це дорівнює 2 в степені 3 помножити на а в степені 3 і помножити на b в степені 2 і ще в степені 3. Отримаємо 8а в кубі b в шостому степені. Тепер можемо сформулювати правило піднесення раціонального дробу до степеня. Щоб піднести раціональний дріб до степені, потрібно піднести до цього степеня його чисельник і знаменник. Результат піднесення чисельника початкового дробу до степені буде чисельником, а знаменника початкового дробу – знаменником. Якщо підносимо до степені n раціональний дріб а на b, то отримуємо в чисельнику а в степені n, а в знаменнику b в степені n. А тепер почнімо з такого завдання. Піднести дріб до степеня. Першим буде х поділене на 2y, та все це в степені 3. Це дорівнює х у степені 3 поділити на третій степінь виразу 2y. Тобто отримуємо х куб поділити на 8y куб. Другий вираз мінус а квадрат поділене на 2b куб і все це в степені 2. Степінь парний, тому мінус прибираємо і отримуємо в чисельнику квадрат з а в квадраті, а в знаменнику квадрат з 2b в кубі. Це дорівнює а в четвертому степені поділити на 4b в шостому степені.
Третій вираз. Мінус 1 поділити на mn квадрат і все це в степені 5. Степінь непарний, тому мінус залишається перед дробом. Тобто отримаємо мінус 1 в степені 5 поділити на п'ятий степінь виразу mn у другому степені. Це дорівнює мінус 1 поділити на m в п'ятому степені помножене на n в десятому степені. Тепер виконаємо таке завдання. Помножмо вирази. Третій степінь дробу а квадрат b куб поділити на 3 та помножити все це на другий степінь дробу 9 поділити на а в четвертому степені b в третьому. Спочатку підносимо дроби до степенів. Отримуємо в чисельнику першого дробу куб виразу а квадрат b куб в знаменнику 3 в кубі. Цей дріб помножити на другий дріб, в чисельнику якого 9 в квадраті, а в знаменнику квадрат з виразу а в четвертому степені b в кубі. Можемо помножити дроби, одразу піднісши вирази до степенів. Але в чисельнику другого дробу 9 перетворимо як степінь трійки, щоб потім скоротити. В чисельнику отримаємо а в шостому степені помножити на b в дев'ятому та на 3 в другому степені і ще в другому степені. У знаменнику 3 в кубі помножити на а в восьмому степені та на b в шостому. Скорочуємо чисельник і знаменник на а в шостому степені та на b в шостому. Отримуємо в чисельнику b в третьому степені помножити на 3 в четвертому степені, а в знаменнику 3 в третьому степені помножити на а в другому степені. Тепер можемо скоротити на 3 в кубі і остаточно отримуємо 3b куб поділити на а квадрат. Наступне завдання – помножити вирази. Третій степінь дробу, в чисельнику якого х квадрат плюс 7, а в знаменнику 3х в шостому степені. Це все помножити на третій степінь дробу, в чисельнику якого х у шостому степені, а в знаменнику х квадрат плюс 7. Можемо помітити, що показники степенів однакові, тому можемо записати як добуток дробів у третьому степені. Отримаємо третій степінь х квадрат плюс 7 поділити на 3х в шостому степені та це помножити на х у шостому степені поділити на х квадрат плюс 7. Можемо помножити дроби і отримати третій степінь дробу, в чисельнику якого добуток х квадрат плюс 7 на х у шостому степені, а в знаменнику 3х в шостому степені помножити на х квадрат плюс 7. Можемо чисельник і знаменник дробів скоротити на х квадрат плюс 7 та на х у шостому степені. Отримуємо третій степінь 1 третьої. Це дорівнює 1 27. І останнє завдання на цьому уроці. Помножити дріб на степінь дробу. Перший дріб. Х квадрат мінус 25 та поділити на 9х куб. Множимо на квадрат із дробу 3х поділити на х мінус 5. У чисельнику першого дробу одразу застосуємо формулу різниці квадратів. А другий дріб піднесімо до степеня. Отримаємо х мінус 5 помножити на х плюс 5 та все це поділити на 9х куб. Помножити на дріб, в чисельнику якого квадрат з 3х, а в знаменнику квадрат з х мінус 5. Множимо дроби і одразу піднесімо 3х до квадрата.
В чисельнику отримаємо х мінус 5 помножити на х плюс 5 та на 9х квадрат, а в знаменнику 9х куб помножити на квадрат з х мінус 5. Скорочуємо на х мінус 5 та на 9х квадрат. Остаточно отримуємо дріб, в чисельнику якого х плюс 5, а в знаменнику добуток х на х мінус 5. На цьому уроці ми дізнались, як підносити раціональні дроби до степеня. На наступному уроці ми навчимося ділити раціональні дроби. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!